Уперше за чотирнадцять років на Дніпропетровщині пройшли наймасштабніші тактичні військові навчання «Перспектива дві тисячі дванадцять». За їх ходом стежили навіть міністри.
І було за чим: наведенням наплавного залізничного моста і форсуванням водної перешкоди залізничним транспортом та бойовою технікою.
Військові навчання були максимально наближені до бойових. З першого погляду здавалося, що тут знімають художній фільм. Були поранені, звісно, вони умовні, але евакуювали їх по-справжньому. Родзинкою дійства стало спорудження та форсування наплавного залізничного моста. Наче з першого фільму братів Люм'єр проїжджає через нього потяг.
Сам мост собой, как вы видите, представляет сборный из понтонов и пролетных строений. Этот мост уникальный в своем роде. Учения такого рода и наведение такого моста в последний раз были в девяносто восьмом году на реке Десна. После этого вот уже четырнадцать лет таких учений не проводилось. В учениях будет отработан ввод выводного парома в линию моста, в ось моста и, соответственно, пропуск железнодорожного и автомобильного навантаження.
Міст використовується не лише в інтересах оборони, наприклад, при ліквідації наслідків техногенних і природних катастроф. Так, у дві тисячі десятому році сто дев'яносто четвертий понтонно-мостовий загін брав участь у подоланні наслідків повені на заході України.
Железнодорожные войска осуществляют техническое прикрытие железных дорог как в мирное, так и в военное время. Но мы это не на случай войны, а на случай всевозможных катастроф, катаклизмов природного характера.
Чтобы развернуть этот мост, нужно двое суток, и в любой части Украины мы его можем развернуть. Но в гражданских целях.
Такие учения очень полезны. Они позволяют отработать, максимально отработать взаимодействие. Чем больше будет таких учений, тем лучше для Вооруженных сил Украины.
Загалом у навчаннях задіяли понад чотириста військових. За підсумками відзначили кращих. Катерина Олександрова, Сергій Кочет. Деталі.